Добрий раночок. У нас вже понеділок. Я дівчат відвела в садочок, кожну в нову групу, це так мило. <laughs> Ось, вже дівчата в нових групах. А я прийшла додому, поснідала. Тепер треба трішки поприбирати. Як завжди, після вихідних, що ще можна робити. І не закрила вчора ж сливу, треба було останній раз перекип'ятити, додати спеції і вже залити по баночкам. То я зараз піду цим займатися. Зараз підготую баночки, перекип'ячу все, позаливаю, закручу. У мене, до речі, закрила персики дольками, і вони в мене повзривали. Ну, я закрила 3 трьохлітрових банки, і дві в мене вже зірвали. Дуже шкода, стільки персиків перевела. То я поставила вже просто їх сушитися на компот, хай буде так, чим вони ото повзривають.
Так, останній п'ятий раз закипів сироп на мої сливи п'яні. Я додаю 1 чайну ложку кориці, 1 чайну ложку солі, духмяний перець і гвоздичка. 7-8 штучок. Так, далі я беру баночку, складаю в неї сливи. Вона, баночку стерильна, я її стерилізувала, чи як то сказати правильно. І складаю в неї сливи. Досить, я думаю. Так. Далі заливаємо нашим сиропом. Гарненько перемішаємо. І закатуємо кришку.
Так, ну що, настав час цього платячка. Я зараз їду на шугарінг. Закрила сливу, трішки в нас в спальні поприбирала. Потім продовжу. Так. Значить, думала я одягти <laughs> джинси або лосіни, в мене всі футболки <laughs> брудні. Ось, думаю, їхати в платі, так в мене ноги волосаті. Думаю, ладно, все одно нема верха під джинси, поїду в платі, туди трішки попозорюся, а назад вже буду красуня їхати. Ну, мені здається, на камері я трішки виглядаю більшою. А ось в зеркалі, як дивлюся, мені прям подобається. Я його попрасувала. І воно прям мені так гарно виглядає. Сьогодні буду видаляти собі волосся на ніжках. Так, все, я поїхала, бо мені вже 15 хвилин тому треба було вийти. Сподіваюся, доїду швидко.
Після шугарінгу за мною заїхав тато, він віз мою тьотю по справам і вирішили мене підхватити. Я з ними трішки покаталася по місту. Ось показую вам трішки нашого Дніпра.
Так, ну що, час їхати за дітьми. У мене сьогодні в нових групах. Так цікаво, як у них пройшов день. Як їм там взагалі сподобалось, чи ні, як нові вихователі. Я ж їх теж не знаю. Так не хотілося переходити в інші групи, так вже звикли до наших вихователів, що просто. Ну, зараз дізнаємось.
Так, завчасно вам розказую, бо <laughs> не зняла я їх реакцію, бо вони були на таких емоціях, що ці емоції передалися мені, і я не взяла в руки камеру. Поліна в захваті, вона тепер чекає, кожен день хоче в садочок, їй навіть більше подобається, ніж в минулій групі. Каті також сподобалось, але в неї такий був переізбиток емоцій, що вона в обід не спала. Ось. Тому чекаємо вас у наших нових влогах. Буду дуже вдячна за лайк, коментар, підписку. І до зустрічі!